Три речі, які японець оцінив в українських жінках. Але перед тим, як ми продовжимо, я би хотів на хвилинку зупинитися та поговорити про українських жінок. Вже кілька разів у коментарях я бачив незадоволених українських чоловіків, незадоволених тим, що українки виїжджають за кордон і шукають там собі чоловіків іноземців. Мовляв, українки невірні. Я так розумію, мова йшла про одружених жінок. А хіба вірність чи невірність прирівнюється до національності? Це ж особиста риса кожної людини. Це моя думка. Ну а тепер давайте послухаємо думку цього японця про українських жінок.
Три речі, які я щиро захоплююся українськими жінками. Перше — здоровий спосіб життя. Ви багато гуляєте, читаєте книжки, ходите до психотерапевтів, і це вважається нормальним. В Японії ми майже не гуляємо. А якщо хтось ходить до терапевта, його можуть назвати божевільним. Хоча так багато хто любить мак і курить. Це вже не здорово. Друге — відчуття краси і творчість. В Україні дивує, скільки людей малюють, скільки брендів одягу, прикрас, скільки гарного дизайну навколо. У вас є природне відчуття естетики, навіть у дрібницях. І третє — відданість. Коли українська жінка вирішує когось любити, вона любить по-справжньому. Коли вирішує піклуватися, робить це від усього серця. Це рідкісна риса. Я особисто не так звертаю увагу на зовнішність, але іноді бачу, що навіть дуже гарні українки не впевнені у собі. А дарма, бо ви вже маєте справжню красу у серці, у доброті, у силі. А як ви думаєте, яка слабкість у українських жінок? Тільки чесно.